Найвищу нагороду днями отримала майстер спорту міжнародного класу з дзюдо і самбо, чемпіонка Європи, призерка чемпіонату світу Олена Сайко. Спортсменка народила донечку вагою понад 3 кілограми. Маля з'явилося на світ у Надвірнянському пологовому будинку. За словами лікарів, пологи пройшли природньо, породілля та новонароджена почуваються добре.
Я думаю, що вона виграла найбільшу нагороду свою наразі, покорила Олімп, це народивши свою донечку. Роди пройшли нормально, і сьогодні вона виписується додому. Дитина і матір в задовільному стані, і задоволені обидві, і одна, і друга.
Терпи, каже, ти спортсменка, каже, мені на змаганнях легше, кажу, мені настільки боліло, настільки важко, каже, але воно того варте.
Маля з'явилося на світ, коли у Бразилії розпочались 31-ті Олімпійські ігри. Олена каже, мала всі можливі шанси потрапити на Олімпіаду та завагітніла. Тепер молода спортсменка насолоджується материнством, хоча не забуває спостерігати за ходом Олімпіади та морально підтримує українську команду.
Кожен день слідкую, що моя категорія не боролася, яких спортсменів я більше знаю, ну, слідкую за нашими українськими спортсменами. І думаю, що в мене були великі шанси відібратися, так як я чемпіонка України 2015 року, у мене були проплачені турніри, на які я могла їхати і відбиратись на Олімпіаду. Я думаю, що шанси були все ж таки і досить великі, що я могла відібратися. Але, знаєте, я тренеру сказала, що я вагітна, він каже, ну, це краще, ніж змагання, каже, буду готуватись після родів на слідущі змагання.
Непростий процес пологів Олена пройшла завдяки допомозі надвірнянських медиків. Молода жінка вдячна всім, хто посприяв народженню донечки.
Я відчула, що я так якби десь на якомусь курорті або за границею, ви знаєте, настільки я ні разу не відчула підвищення голосу, ні від кого. Настільки персонал допомагає. Ну, можна сказати, настільки часто заходить, питає, чи щось потрібно, там не встигне чуть-чуть голову випити на коридор, зразу, що вам потрібно, що вам допомогти. І ну, дійсно настільки, ну, мені дуже сподобалось, і на майбутнє, там, другу, напевно, третю дитину я буду родити тільки тут.
Молоді батьки вже визначились із ім'ям новонародженої. Донечку назвуть Анною. Зараз Олена з малям вже вдома.